Всім привіт-привіт!
Всім привіт-привіт.
А у нас сьогодні невеличка розпаковочка. Ну що, з чого почнемо?
Ну що, із маєчок маленьких.
Ну, давай.
Маєчки маленькі. Пакетики 100 штук. Да, 100 штук. Ціна написано 26 гривень.
Так.
Так. А це купили маєчки більші, великі. Це тобі під щось треба маленькі?
Ну і маленький, на розфасовку, у морозилку везде. Та, звісно, треба.
Ну, це великі, теж 100 штук, коштують 66 гривень.
Як раніше ж пользувалися газетами, бумагою, бо вона була, то зараз приходиться майками от такими <laughs> пользуватися. Куди не кинься, де що завернуть, де яку бутилочку, де яку баночку, де що в холодильник. Усе приспособилися вже до цих пакетиків і красота.
А далі ось цілий набор рюмочок.
Так, дівчаточка, ви питали, чи я сіяла, що чи ні. Ні, мої хороші, ще не сіяла, все заготовляємо потихесеньку.
Це не пить. Рюмочки коштують 100 штук 48 гривень.
Ну так, це самі маленькі я взяла. Ну, будем садити починати. Готовимося, скуповуємо все, і зносимо з горіща, що там треба. Все Валера мені готовить, готовить. Скоро відкриємо сезон.
Ну, це далі продовження. Отаке.
Такі плошечки.
Самі менші. Що
Так, а що тут? А, ціна ось з цього боку. Це самі меншенькі, які ми знайшли, плошечки такі. Я на них кажу плошечки, як вони називаються, точно я й не знаю.
Упаковка просто.
Ну, упаковка, да.
Да. Там же написано, Воно, бачиш, упаковка.
Ну, такі манюні. Це 4 гривні. Одна штука.
Да.
Такі. До речі, я вам скажу, вони дуже зручні, дуже-дуже зручні. Отак навіть даже і на роботу їсти взяти, або кудись ідемо, да, і кудись ідемо, раз-раз наложили, наложили по таких штучечках і вперед.
Ну, це ж воно для того.
Удобно, удобно.
Ну, це трохи більше, і все одно це на 4 гривні.
Ну, такі. Ось зараз вам далі по цей. Ага. Та вони не такі самі. Та ні, менші.
Ні, Більші, більші. Я тобі кажу, що більші.
А, ці більші, ну да. Так, єсть.
Що ти не бачиш, не бачиш, що вони більше, а це то іще більші.
Бачу.
Отакі.
Отакі штучечки по 6 гривень. Одна ложечка така.
Упаковочка.
Ну, упаковочка. Так.
І великани отакі.
І отакі великаночки. Оце. Це по 20 гривень.
6 гривень.
26 гривень одна. 26 гривень одна. Але я думаю, це буде дуже-дуже зручно. Навіть от я садю в стакани, стакани ставляю у ці в ящики і на вікно. Ну, от стаканів багато дуже не влазить. Я не пам'ятаю, скільки влазить от таких середніх, а от здорових цих півних, скільки там грам, Валер, у півних?
Ну, пів літра.
Пів літра?
Да.
По 12 штук влазить. Угу, да. Так що то так. Ну, готуємося далі з Валерою.
<laughs> А що садить будемо в оце?
Ну, будемо показувати, що садить. Будемо квіти садити. Ось колокольчики взяли, які Валера повирубував мені з осені.
І квіти, і квіти теж. Хіба це колокольчики?
Ну, написано.
Ага, колокольчик, да. А когда я... О, точно я повирубав.
Ну, точно. Я не додивилася, треба було їх більшенько взяти. Мені дуже нравляться, вони цвіли дуже гарно.
Ну.
Вон, дві штучки.
Дві.
Дві.
Далі.
Далі, давай. Астра.
Айстра.
Будемо садити. Зійде, зійде, не зійде, не зійде.
Будемо перевіряти.
І буду садити ще й свої семена, які собирала з айстри, там із чорнобривців.
Ну, я не буду вибирати, це теж айстра.
Та давай, айстра.
Яке що буде попадати?
Да, ложи що.
Айстра така.
Угу.
Айстра така.
Угу.
Якась айстра.
Шахрайська написано троянда. Шанхайська троянда.
Шахрайська. Ну ти читака.
Не говори. Ну, понадумають тих названь. Так.
Ну ще айстра ось ти.
Ну, давай, це якась.
Скарби.
Побачимо, що за скарби будемо садити.
Ну, як же це без...
Петунії.
Да.
Уже там Валера накупив мені, ми в прошлий раз вам показували, ну цей раз і я. Дві штуки. Дві взяла, да, більше нема. Дві штуки взяла, посадимо. Хай сходить. Мені треба, щоб зійшло. О.
Лівкой ось.
Так.
Ну, що ти там так довго вибираєш?
А що я дивлюсь, гвоздичка.
О, це гвоздичка. Ой, така гарна гвоздичка в тому році була. І по цей. До речі, треба оту турецьку ще подивитися, чи яка вона.
Да.
Чи двохрічна.
А ми не посадили, у нас насіння було, а ми не посадили.
Та отож, не посадили.
Тепер оце ось о, бальзамін.
Де, тут ще щось і торохтить.
Да.
Тут щось там єлі-єлі торохтить.
Ну так воно не буде, воно ж тут сухе.
Та не буде. Як там щось є, то воно торохтить.
Ну так воно не шелестить, воно ж насіння із чого.
Це, о, тут у пакетику теж щось є, ну нічого. Будемо надіятися, що хоч що-небудь
То ти плохо ще це родиш.
зійде.
Ну і ось о.
Ну, оце, <laughs> дівчатки,
Азарія, Азаріна ладно, я
лазающа, надо подивитися. Я думала, це колокольчики, а це, наверное, вьющееся растение. Надо подивитися в інтернеті, що воно таке.
5 штук.
Да, в'ющих не хочу я ніяких. Так, оце отаке ми сьогодні скупили.
Ну, це не понаписано. То 10, то 8, то 10, 6.
Ну, отака ціна від 6 до 10.
В кучку збирати їх.
Та хай лежать. Тобі що, місто? А, мало. Маловато. Ну, збирай, давай отак ось положимо.
Да.
Буде гарно. Так, квіточки наші. Бачите, як Валера старається. Я покидала як-небудь, а він там рівняє, рівняє. Так, дівчулечки, давай ото.
Ну, все, ще дві такі квіточки.
<laughs> Це купили дві квіточки, оце стільки було, більше не було. Це на віночки для україночок, для моїх дівочок. Так. А яка йому ціна, чуєш?
Да я не знаю.
А скільки ти там платив, немає ціни, так?
Не помню.
Так, ну, звісно. Так.
Ну, це 47 гривень, да? Чи 3?
Це 34.
34, 34, да.
34, да. Оце зеркальце Валеріку купили. Бачите, ось. От таке невеличке. А то те розпалося, а потім взяло та й розбилося. О, от вам і зеркальце.
Не скляне, ну це для.
А це я. <laughs> От така. Так, єсть. Так. Надалі ходили, дивилися, там надо нам було подивитися одну річ. Валера согласовував, чи подобається.
Ні, я просто показав, що я хочу таке.
Ну, от ти ж мені казав, показав, що Олю, подивись, чи одобриш, чи ні.
А, ну.
Правильно?
Да, ну я який вид із них.
Ну, ото. Ну, я Валерії добро дала, а він тепер хай яке хоче, таке і бере. Отак.
А
Так, ну і Ну, це називається, мої хороші, не проходіть мимо. Це називається. Ну, от подивіться. Я не знаю, як кому, але мені так сподобалося. І це от не проходіть мимо. Я не пройшла. А напишіть, а ви пройшли б мимо чи ні? Таких тарілочок?
Ну, таких тарілочок не розлажувати, а в кучки.
Ну, в кучки вони от узяли, в кучки запаковані.
Ось, не, О, отакого вида тарілочки.
Отак.
О, я перекладу.
Рішили себе побалувати. Ну, не то, що побалувати. Я Валеріку говорю, ти знаєш, ота посуда, яка у нас стоїть отам у тумбочці, да, вона вроді красива, але порівняно з цими усіма тарілочками, блюдцями, що зараз заходиш, очі розбігаються, вона вже, да, стара, вже треба її в літню кухню виносити, а пользуватися чимось новеньким. Ну, і я вирішила, що я з магазина не вийду без таких тарілочок. От узяла на всю родину. А саме головне,
То Оля не пройшла мимо цих тарілочок, а я не пройшов мимо, і Оля мені подарила отакі.
От таких дві тарілочки. Ну, так вони сильно Валерії щось сподобалися, в око упало, їх тільки дві штуки і було.
Не знаю.
Отак на салати, рибку пожарить, там картошечку і це. Він каже: "Ой, будемо пользуватися, буде на праздничний стіл". А я Валеріку говорю: стільки нам осталося того життя. Будемо їсти з красивих тарілочок, а то все щось ставимо, ставимо у ті серванти. Зачем? Воно все стоїть на праздник, на праздник, праздників зараз нема, в нас праздник кожного дня. Як тільки проснувся, ноги з постелі спустив, устав, пішов чайок колотить, та вже і за щастя, вже і свято. От так, мої хороші. А щоб нам смачно і гарно було їсти із таких тарілочок, то Оля хазяйка напекла смаколиків.
<laughs> Спекла ось аж бігом запіканочку.
От сюди ставляю, от таку запіканочку ось спекла. Бачите, сирну запіканочку.
О.
От так. Оце ми сьогодні з Валерою ходили, блудили скрізь. І вийшла у нас отака суботня розпаковочка. Трошки ми не вспіли її зняти, і, ну, буде трошки пізніше.
В який день вона вийде, то тоді буде. От такі покупочки в нас. Все, мої хороші, дякуємо вам, що ви в нас є. Дякуємо всім за підтримку, за спілкування. Бережіть один одного. Здоров'я всім, миру, благополуччя. Хто, може, ще не підписався до нас на канал, підписуйтеся, ставте лайки, балалайки, пишіть коментарі і заходьте до нас на прямі ефіри, які відбуваються кожного дня о 9:30 ранку. Спілкуємося з друзями і по суботах в 17:00. Все, всім пока-пока.
Пока-пока, ми пішли садити квіти.
Пошли. Ну, ти, може, будеш квіти садити, а я буду.
А, ти будеш запіканку їсти?
Да.
Тоді я.